І так, дорогесенькі, через часок всі оберіжки, зроблені монахом Епіфанієм з ниточок натуральних, його ручками святими, а мої обряди установлені, це для діток. Їдуть сьогодні оберігати своїх господарів. У кожному пакетику ім'я, ім'я, дивіться, не перепутайте, кому я сьогодні відішлю. Дивіться, це для папи, для мами, для дівчинки взрослої, для малесенької дівчинки і для хлопчика малесенького. В кожному конверті ім'я, в кожному конверті оберіг. На кожному оберігі три стоїть обряда. Вузлики не розв'язуйте, це обряди, оберіги. І так, червона нитка. Від зглазу, порчі крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від безвременної смерті, від грошових боргів, від підкладів. Це їде все в Умань. Таких посилок сьогодні дуже багато. В різні города, в різні міста, в різні села їдуть куточки нашої України і до наших хлопців ЗСУшників, щоб їх оберігало. Так, дивіться, від 77 бід дуже серйозна річ. Теж монах Епіфаній робив. Бачите, це все дерево, натуральне. І ще й стоїть три моїх обряда. І так, чорна нитка від 77 бід, від хворі тяжкої, невиліковної, від падучки, від чорних колдунів і колдуніць, від чорних слов, від чорних дьявольських приворотів, ритуалів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя. Три оберіга, 9 днів устанавлювала. Далі, сонячні оберіжки, сонячні оберіжки. Це для хлопчика. Для хлопчика радужний оберіг від порчі, зглазу крадників, від хворі невиліковної, від падучості. От, він їде сьогодні до хлопчика в сім'ю, багатодітна сім'я. Далі, від порчі, від зглазу для маленької дівчинки. Це сонячний оберіжок від чорного, рудого, від сірого зглазу, від тяжкої хворі, від побиття, від пропасті, від невиліковної хвороби. І так, ці три оберіга, два оберіга на папу, маму і три оберіжка для діток. Різний возрасту. Це для маленької дівчини. Тут ниточка, вона стягується, розтягується. Так само для маленької дитини, хлопчика, так само тут стягується, розтягується. Так само для взрослої дівчинки. Я сама це носю, це дійове, це працює, це все одно, щоб ви до мене були на зустрічі зі мною були по запису, і я б це все установила. Серйозна річ, яка охороняє, оберігає, застерігає. Три поставлене оберіга. Три. Це відправляються ці оберіжки в Умань. Люди вже їх дуже чекають. Я 9 днів заговарювала, старалася, щоб оберігало діткам для хлопчика, для маленької дівчинки, для взрослої їхньої доченьки, для чоловіка і для неї. Хай ваша сім'я буде в цілості, сукупності, будете не повержені злу, горю, бідам, не будете повержені чорним колдунам і колдуницям від негативу, зглазу. І так сьогодні дуже посилок багато. Відправляю сьогодні. Хто хоче замовити, Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram, все в шапці профілю. Контакти, де замовлять. Відправляю тільки по четвергам. Малесеньке, дуже ограничене кількість залишилось, бо Епіфаній, він же ж не машина, він робить дуже довго, бо все з натурального, своїми святими ручками. Ви розумієте, що це таке, хто це такий монах і що, яку він силу тут святу улажує. А я ще й три ставлю оберіга. І так, дорогенькі, хай все буде добре. Через часок їду відправляти посилочки для того, щоб вас оберігали. Все буде добре, мої дорогенькі.